Друзі, всім привіт! Сьогодні ми ще на один день ближче до Різдва Христового. І з цього приводу відкриваємо ще одну коробочку нашого адвент-календарю. Що це? <laughs> Що це є? Друзі, це основа. Це основа і нитки ALIZE PUFFY. Так, давайте все за порядком. Значить, ось так я зроблю, щоб продемонструвати основу. Отже, це основа для шляпи із широкими полями. І в залежності від того, якими ниточками її заплітати, це може бути літня панамка, якщо це буде рафія або якась е, бавовна. От, і якщо це будуть вовняні нитки, або пухнасті, або велюрові, або які-небудь, це буде зимова шапка. Основа широкопола, дуже файна, і для зимової шапки необхідно буде обов'язковий підклад. Для літньої шапки можна обійтися без підкладу, бажано підклад, але можна і без нього. От, а для зимової бажано підклад. Побачимо. <laughs> Так, в нашому випадку це ALIZE PUFFY Fine. Друзі, це мої улюблені ниточки. Я вже багато разів про них розповідала. Посилання залишу під відео на плейлист з усіма майстер-класами безкоштовними з таких ниток. Значить, це стовідсотковий мікрополіестер. Він використовується для виробів, якими користуються діточки, тобто це пледики, іграшки, одяг, абсолютно гіпоалергенний і просто суперовий, дуже швидко ним працювати. Можна брати гачок десяточка, як я вже неодноразово робила, можна просто пальчиками це все в'язати. Друзі, всього в моткові на сто грам чотирнадцять з половиною метрів. Це треба враховувати, коли будете розраховувати нитки на виріб. Що стосується обв'язування каркаса, то тут ми орієнтуємося більше на кількість ячеєк, аніж на метраж. І у такому випадку краще мати запас. Так, прати делікатно, щось я тут не бачу інформації. тридцять градусів, не виварювати, не прасувати, лагідно прати і все таке інше. Тобто все. І бажано, оскільки ця нитка є прострочена, пухнаста, бажано її прати у сіточці. Я вже наголошувала на цьому в майстер-класах, але ж не гріх і повторити, щоб уникнути помилок, якщо хтось бачить вперше це.
Дуже класний набір, друзі. Трохи згодом з'явиться посилання на майстер-клас, а нині в описі ви можете бачити посилання на вже готові майстер-класи із такої пряжі. Це пледики, спідниця, сукня. Що ж там ще було? Я вже не пригадую. <laughs> Кілька пледиків точно було. Шапка була. Ниток ALIZE PUFFY є дуже багато різновидів. Там є ALIZE PUFFY Mur, ALIZE PUFFY Fur. Просто звичайна ALIZE PUFFY, яка є трохи більша. ALIZE PUFFY Fine великими мотками з градієнтом кольоровим. Тож всі ці майстер-класи безкоштовні, ви знайдете за посиланням під цим відео. Сподіваюся, вам сподобається. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую за вашу постійну присутність і підтримку. Всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!